Народ, всім привіт! Е, отак, такий вигляд має на сьогодні шасі, яке я готовлю під мотоцикл Іж. Тут от зірка наша. До речі, підписник е, писав мені з приводу зірки, що вона жорстко закріплена. Е, тут є демпфер. Можливо, я зараз ставлю трошки відео, покажу вам, яка компоновка даного колеса. От. Все так гарно помальовано, чорний колір, без всяких відтінків. Ну, реально мені дуже подобається. І так я потрошки все понакидав. В принципі, все мені подобається, все підходить, все виставив, е, супорт поставив, ніде нічого не тре, не зачіпає, тобто передні гальма вже змонтовані. Але є один маленький нюанс по передній підвісці. Я не можу визначитись з переднім крилом. Не знаю, пишіть свої думки в коментарях. Я чомусь думав, що все буде просто. Попередньо я заготовив крило ось таке від мотоцикла Ч Z чи Ява. От так здалека, не знаю, як передає камера. Але щось мені не подобається з цим крилом. Реально щось мотоциклу бракує. І я маю в планах е, приміряти ще сюди іжовське крило. І в подальшому покажу вам, як воно буде виглядати. Чекаю ваших коментів з цього приводу. І вже три тижні ми з вами не бачились. Е, насправді не знімав я нічого по об'єктивних причинах. Е, одна з яких це переоформлення мотоцикла. До речі, все вдалося, все класно. Можете мене привітати. Мотоцикл буде цей на нових номерах. Е, другий момент — це я підготовляв деякі деталі, фарбував диски, тому що я хотів іменно таке розфарбування, тобто, щоб було частина фарбована, частина чистого алюмінія. Так мені подобається. Передній диск був повністю зафарбований, тому мені довелося це все переробляти. Пера, вилки були сірі, я фарбував їх в чорний колір. Рама з бардачками була відправлена на порошкове фарбування, я її чекав. Ну і відповідно задній диск Також був червоний, мені довелося його перефарбовувати, щоб диски виглядали однаково. Тобто, якби всі ці три тижні, три тижні ми е, займалися роботою, але особливо показувати не було чого. Тому я вирішив якби вже зібрати таку примірку і з вами обговорити, як виглядає на сьогоднішній день отак попередньо мотоцикл. Е, надіюсь, шасі вам подобається. Е, якщо є якісь зауваження, обов'язково прочитаю в коментарях, пишіть зауваження, пропозиції. Було би цікаво е, почитати вашу думку. З переднім крилом я визначився, це буде крило від мотоцикла Іж. Єдине, що мені не подобаються отакі розпорки великі, я буду робити прихований кронштейн під самим крилом, так як зроблено на ІЖ Оріон. Тобто, по суті, тут буде дуже схожий перед на ІЖ Оріон. Ну, а заднє крило поки що, я думаю, ставити від Яви шістсот тридцять вісім. Колись в мене на Юпітері так стояло. Як на мене, буде гарно виглядати. Знову ж таки, чекаю ваших коментарів відносно цього. По шасі сьогодні отакий був попередній огляд, але насправді тема сьогоднішнього випуску не про шасі, а про силову установку. Хто слідкує за каналом, знає, це двигун Иж Юпітер чотири, такого середнього форсування. Чому середнього? Тому що можна було трошки, ну не трошки, можна взагалі там форсувати його набагато крутіше. Але завдання було не зробити якийсь там максимально спортивний варіант, а зробити покращену стокову версію. В основному йде мова по кращому, кращій динаміці при їзді і більшому ресурсу. Тобто таке технічне завдання було. А чи виконав я його, в принципі, покаже час. Сьогодні ми будемо розглядати системи двигуна, такі як система запалення і паливна система, зокрема карбюратори-вакуумники. Чому розглядаємо системи? Тому що дуже дискусійні теми. Перша дискусійна тема то якби по запаленню, така активність в коментарях. Одні люди питають, що за система, цікавляться, інші люди роблять зауваження по даній системі, що вона є трошки некоректною, скажімо. Зараз я поясню, що мається на увазі. Коротко про систему. Система складається з одного датчика, це система Б С З.
Зараз стоїть оптичний датчик, до цього стояв датчик хола. Шторки на сто вісімдесят градусів і двохканального комутатора. Тобто комутатор перетворює сигнал один на вході шторки, другий на виході в два сигнала індивідуально по кожному циліндру. Тобто так виходить два канала. Причому вигода даної системи, що не треба два датчика хола. Тобто у нас два різних канала, між собою ніяк не взаємодіють, тобто іскра пробиває тільки в верхній мертвій точці на кожному циліндрі, але при цьому тільки один датчик. Значить, основне зауваження по даній системі – це неможливість синхронно відрегулювати запалення. Поясню, чому. Тому що шторка має розвал сто вісімдесят градусів, а існує стереотип, що через низьку культуру виробництва іжовські колінвали не мають роз-, розвалу сто вісімдесят градусів. Там є похибка, і через це потрібно шторку робити індивідуально під кожен циліндр. Е, можливо, можливо, в теорії воно так. І, до речі, масло в вогонь підлив е, мотомайстер і блогер, який зняв відео методом трикутника е, на його двигуні. Колінвали е, мали розбіжність близько півтора міліметра. Е, ніби значення велике. Я би хотів з вами розібратися в цій темі, а саме метод трикутника по відношенню до іжовських колінвалів і чи настільки серйозно воно впливає на саме запалення. Зараз ми це розберемо. Ну і друга частина – це вакуумні карбюратори. Так як дуже багато було зауважень, що вони працювати на двотактнику взагалі не будуть і не можуть. Це було зауваження ще до моменту, коли я взагалі запустив мотоцикл. Зараз я вже аргументовно вам говорю, що система працює, працює дуже класно, все настроюється, все їде. Можливо, зима здасться, і я вам покажу більше відео вже з самою їздою. От, в підтвердження того, що все працює. Ну і, користуючись нагодою, хотів би подякувати своєму активному підписнику, бо ідея і запалення і вакуумників далеко не моя. Ідея мого підписника за ніком DieselRam дев'яносто три нуль один. А я вже для себе провів таке, скажімо, розслідування цієї теми, зрозумів всі за і проти, встановив, попробував і сьогодні хотів би з вами все обговорити, чому варто ставити такі системи і чому все-таки ці ідеї хороші. Дуже приємно мені Читати коментарі даного підписника. Видно, що людина в темі. На жаль, я не знайомий з цією людиною, але, можливо, колись вдасться нам познайомитися. Він більше розкаже, звідки такі пізнання в цій області, тому що реально людина в темі. Ще раз дякую. А зараз ми трошки поговоримо про запалення і про карбюратори. І так, друзі, метод трикутника, яке відношення він має до різниці по роботі циліндрів, на іжу, на яві, і що означає показник по методу трикутника, тобто наскільки воно серйозно. Давайте розбиратись. Значить, ми знаємо, що нижня головка шатуна описує при роботі коло, тобто в верхній е, цій точці це є верхня мертва точка, в нижній це є нижня мертва точка. От, і е, оце коло це є якраз величина ходу поршня. В іжу він у нас складає п'ятдесят сім і шість. Дя, е, це є е, хід поршня, і шатун має сто двадцять п'ять міліметрів. Е, для того, щоб зрозуміти, що таке метод трикутника, я зробив такий ескіз. І заміряємо ми методом трикутника е, от нижні головки шатуна. Одна у нас знаходиться тут, е, наприклад, лівий там, а правий тут, або навпаки. І для того, щоб заміряти методом трикутника, ми перекручуємо колінвали в площину перпендикулярну цій. Тобто у нас заміряється в цій точці і в цій. Е, відповідно, е, ми будуємо трикутник, тобто ідеальний варіант, так? Це є нуль, нуль і довжина шатуна сто двадцять п'ять міліметрів. От у нас виходить синій трикутник. Він, беремо його за основу за нуль. Далі, якщо в нас е, значить, є зміщення відносно оцієї горизонтальної осі одного з шатунів, відповідно, нехай ми візьмемо там, так як тут, ну тут було два міліметри, я взяв. Відповідно, довжина шатунів не міняється, ми складаємо методом трикутника е, наш трикутник, і точка пересічення двох шатунів буде вже отут. І коли ми проведемо в, в наших центрах колінвал, відповідно, у нас отака буде різниця, як отут в цих лініях. Тобто різниця буде, ну, якщо тут два міліметри, то тут десь два з половиною. Тобто різниця суттєва. І тут якби основний момент, бо багато людей беруть оцю величину і уявляють собі, що різниця по циліндрах буде Оця величина, що показує індикатор методом трикутника. Але це зовсім не так, тому що повертаємося до нашого попереднього ескізу. Ми міряємо методом трикутника в цій площині, а верхня або нижня мертва точка в оцій площині. І якщо ми, допустимо, розведемо ці шатуни, роз'єднаємо і переведемо от сюди, в цю площину, отут у нас, де моя рука, буде верхня мертва точка оцього е, нашого шатуна. То відповідно похибка буде всього-навсього оця величина, вона дуже мізерна. Е, у мене є програмка, де я розраховував фази, і за допомогою цієї програмки я перевів метод трикутника в величину недоходу в верхню мертву точку. І дивіться, що в мене вийшло. По іжу трикутник один міліметр це чотири градуси, це нуль цілих одна десята недоходу до верхньої мертвої точки. Тобто несинхрон у вас буде різниця нуль цілих одна десята при міліметрі по трикутнику. Якщо буде у вас пів міліметра, це два з половиною градуси, це нуль цілих нуль тридцять сім до верхньої мертвої точки. Тобто похибку по циліндрах в чотири сотих ви ніколи не виставите. Тобто нема змісту заморочуватись на іжу якимись там рухомими мітками і так далі. Як на мене, не знаю, поправте мене, якщо, е, ну, якщо я не правий. Ну і по яві картина трошки інша. По яві один міліметр це вже нуль п'ять, це вже п'ять градусів, це вже нуль двадцять один. нуль п'ять міліметра це два з половиною градуси, це також нуль тридцять сім. Тому явовські колінвали по методу трикутника, ну, <clears throat> зустрічалися заводські нуль два, нуль п'ять навіть нема. Це дуже велика точність, насправді, методом трикутника там нуль два. Наші майстри на сьогоднішній день досягають там буквально сотих, ну це мега круто. І чому на яві так, ну, набагато важливіший метод трикутника? Я от зобразив, перебилось мені, на жаль, зобразив отакі три траєкторії, щоб ми з вами зрозуміли. Дивіться, короткохідний двигун дозволяє більшу похибку несуосності шатунів. Через те, що от в нас несуосність, там якась величина, я взяв велика, щоб наглядно було видно. І тепер дивіться, якщо короткохідний двигун, в нас різниця до недоходу до верхньої мертвої точки оця величина. Якщо довший хід, вона вже суттєво більша, а градуси то в нас однакові. Тобто градус несуосності, що тут, наприклад, п'ять градусів, що тут і що тут. І от великий круг, дивіться, наскільки тут же та величина інша.
Тому насправді для Яви метод трикутника він актуальний, а для Юпітера менш актуальний, тому що це короткохідний двигун. І насправді я не рахую за потрібне підпилювати шторку або навпаки, тому що е, навіть по стробоскопу в мене це, ну, іскра б'є по циліндрах, ну, дуже точно. Я там не знаю, чи там є навіть чотири десятих, і я не маю поняття, як вловити навіть стробоскопом е, тих же самих чотири десятки. Ну, б'є точно по індикатору е, і по контрольному діоду я дивився, тобто в мене там похибка до одної десятки виходить між циліндрами. Що, як на мене, досить однаково, тому що навіть от книгу, якщо взяти там іжовську книгу, то по іжовській книзі допускається чотири десятки, два і вісім і два і чотири. Зараз я знайду. Ось в мене була закладка, я вже... Ну, в принципі, це не так, не так, скажімо, секретно. Можна в будь-якій книжці по обслуговуванню мотоцикла ці речі знайти. Ну, от зараз два і чотири, два і вісім міліметра. О, тобто похибка є. Один циліндр ви можете поставити на два і чотири, другий на два і вісім. І, в принципі, особо якоїсь великої, скажімо так, великого погіршення динаміки ви не відчуєте. Так само і на Яві шістсот тридцять чотири два і вісім, три і два. Тобто дозволяє встановлювати література е, кут випередження від два і вісім до три і два. Звичайно, що це залежить від е, октанового числа бензину і інших факторів, але, як на мене, ускладнювати конструкцію там двома датчиками хола, я от чесно, я не впевнений, що можна виставити запалення там до, до сотих. Тому особливо не бачу в цьому потреби. Рахую, що така компоновка запалення, як в мене, цілком працездатна і цілком нормально себе проявить. Друзі, друга частина нашого відео буде присвячена установці вакуумного карбюратора на двотактний двигун ІЖ Юпітер. Я поясню, чому я пішов цим шляхом, які переваги установки даного карбюратора. Ви, звичайно, пишіть свої думки в коментарях, буде цікаво почитати. Як завжди, дуже багато було критики перед тим, як я мав запускати мотоцикл, що воно не буде працювати. Зараз я готовий констатувати, що працюють вони дуже класно, вибір хороший, були певні нюанси з налаштуванням, але все-таки мені вдалося їх налаштувати, і я результатом більше ніж задоволений. Е, Ідея, звичайно, не моя. Я планував робити так, як всі, P W K двадцять вісім, P W K тридцять, але враховуючи, що в мережі, ну, по суті, я не знайшов проєктів з установкою вакуумників, я вирішив спробувати і про що далеко не жалкую. І так, для того, щоб зрозуміти, чим кращий все-таки вакуумник і чому я пішов тим шляхом, є отакі трошки каряві рисунки, вибачайте за каліграфію, але нам треба вхопити суть, щоб я міг пояснити свою точку зору. До речі, вона описана моїм підписником, я якби десь погоджуюсь з ним, проаналізувавши всі, всі за і проти, і хотів би пояснити все-таки, чому вакуумник е, краще працює і більш прийомистий. Хоча, на перший погляд, здається, що все-таки шиберник, тому що шиберник має жорсткий зв'язок з ручкою газу, заслонка. Тобто ти дав газ, відкрив заслонку і начебто повалив. А на вакуумнику ти дав газу, відкрив дросель, а заслонка якби залежить від е, розрідження, яке створює кривошипна камера. А воно росте лінійно з набором оборотів. І тут якби криється сам основний момент. Карбюратор шиберний. Я думаю, пояснювати, як працює, вам не треба. Ідеальна суміш один кілограм палива до п'ятнадцяти кілограмів бензину, ну так рахується. І карбюратор зроблений таким чином, тобто конструктивно, щоби забезпечувати оцю пропорцію. Тобто голка в нас йде конусна на, на своєму кінчику, і відповідно з підйомом заслонки голка відкриває нам більший в емульсійній трубці більший канал, і в нас більше палива попадає, перемішується з повітрям і попадає в кривошипну камеру. І якби це все добре, коли відкриваєш ручку газу поступово. Ну, якщо ви хочете драйву або їдете десь під горку і відкриваєте ручку газу на максимум, получається е, такий режим, і він супроводжується певним гулом в повітряному фільтрі, хто їздив, той знає. Е, можуть відбуватись детонаційні речі, тобто може стукати в двигуні через те, що е, голка відкрита на максимум, е, повітря ще мало, тому що розрідження невелике, тому що двигун ще не набрав усталених обертів, а палива багато. Відповідно, у нас виходить збагачена суміш в цей період, і може виникати детонація через те, що збагачена суміш горить швидше, двигун якби втрачає в певному сенсі трошки потужності. Цей режим, він короткий по часу, але він є на шибернику і нікуди від нього не дінешся. Хіба його можна оминути, якщо плавно піднімати ручку газу.
Е, на вакуумнику. Е, на вакуумну, вакуумному карбюраторі все інакше, тому що ми відкриваємо, ручка газу в нас зв'язана з дроселем. Ми відкриваємо дросель, е, а заслонка влаштована таким е, чином, я не буду зараз вникати в подробиці, що відкриття заслонки залежить від е, величини розрідження в кривошипній камері. Тобто, доки в нас не зросте, не зростуть оберти, в нас не відкриється заслонка, не підніметься ігла. Тобто цей процес у нас схожий на, ну, характеристика така лінійна, тобто паливо і повітря. Відповідно, із-за цього у нас на всіх режимах получається правильна суміш, максимально правильна. В ідеалі це, звичайно, інжектор, але тут робота вакуумника, вона дуже наближена до роботи інжектора. Тобто це механічний вузол, але він максимально наближений до інжектора. І відповідно, якщо ми відрегулюємо добре вакуумні карбюратори, в нас динаміка получиться парадоксально, але навпаки кращою. Хоча багато відео є в інтернеті, що все-таки шиберники їдуть краще. Я не знаю, можливо, колись мені вдасться зі схожим мотоциклом там стати, попробувати, ну, якісь е, з місця там набирати. Ну, можливо, вдасться мені позмагатися з мотоциклом схожим до мого, і ми могли би розставити крапки над «і». Але в цілому я навіть не хочу зараз пробувати шиберники, тому що мені вдалося налаштувати вакуумні карбюратори і працюють вони дуже класно. Є один маленький момент, з яким я можу погодитись, що на двотактнику е- може не підійти вакуумний карбюратор, е- якщо нема пелюсткового клапана. Е- тому що без пелюсткового клапана е- є певні, коли поршень йде вниз, поки не перекриється в впускне вікно, в нас е- частина суміші повертається в карбюратор. Тобто, виходить пульсації, і як буде працювати вакуумник, я не готовий сказати. Коли є пелюстковий клапан, е, пульсацій нема, і відповідно вже схема провірена, вакуумник працює е, дуже класно. Чому я, зрештою, зачепив цю тему? Тому що я в подальшому хочу встановлювати ФУОЗ, а от ФУОЗ, він якби по собі система нормальна, тому що зі збільшенням обертів нам треба міняти кут випередження, але це, скажімо, така битва компромісів. Я мав комутатори з випередженням, і із-за того, що в мене стояв шиберник, в мене було явно чути ті процеси, коли я різко відкриваю ручку газу, е- Мало би в той момент запалення ставати пізнішим, тому що суміш багата. А воно стає ранішим, оберти набираються поступово, але суміш не виходить на свій е, правильний рівень. І відповідно в, в той проміжок часу він короткий, але з мотором відбуваються ну, дуже неприємні речі. Тому я маю надію, що на вакуумнику такого не буде. Е, хотілося б все-таки попробувати ФУОС. Пишіть свої варіанти. Зараз людина займається, вшиває мені графік. Е, коли я вже буду мати плату, я вам все розкажу, покажу. Ну, а наразі якось так. Дякую за увагу. Постарався пояснити, як міг. Можливо, в чомусь не правий. Пишіть коментарі. Мирного неба. До зустрічі.